Повернемось до нашого авто. Хоча насправді цей агрегат і автом назвати важко. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році компанія Peel Engineering на Earl Court Motor Show презентувала світові свій прототип, який був названий на честь міста Піл, де і розташовувалась компанія. Але зануримось трохи в історію. А історія компанії починається ще задовго до Peel P п'ятдесят. Сиріл Канел, засновник Peel Engineering Company, народився в Ессексі та виріс у приміському районі Лондона. Але майже все своє доросле життя провів на острові Мен. Хлопець вивчився на інженера та мріяв про власну справу. Але все змінила Друга світова війна. Бомбардування британських островів нацистськими військами призвели до того, що багатьом підприємствам довелося згорнути виробництво або ж перевести його на військовий лад. Молодий Сиріл Канел пішов добровольцем і служив у королівських В П С.